Вітаю! У ефірі телеканал Конкурент TV. Шольц проти вступу України до НАТО, саміт БРІКС та війська КНДР на Росії. Щодня ми читаємо десятки новин про допомогу Україні, вибори, ситуацію в інших країнах, нові союзи та багато чого іншого, що відбувається у міжнародній спільноті. Тому я вас закликаю підписуватися на телеканал Конкурент TV у Ютубі та інших соціальних мережах, аби не пропустити найголовніших світових подій. Канцлер Німеччини Олаф Шольц не вважає, що наразі є потреба ухвалювати рішення щодо запрошення України до НАТО. Це перший пункт у плані перемоги президента України Володимира Зеленського. Свою позицію Шольц висловив у програмі ZDF Майбрід Ілнер 24 жовтня. Німецький лідер нагадав, що союзники по НАТО описали перспективу України щодо членства на самітах у Вільнюсі та Вашингтоні. Отож, цитата. Країна, яка воює, не може стати членом НАТО. Всі це знають, у цьому немає суперечок. А в НАТО запрошення зазвичай пов'язують зі швидким вступом, пояснив Шольц. За його словами, наразі в Альянсі радше говорять про гарантії безпеки в післявоєнній ситуації. Шольц наголосив, що потрібно зважені дії, які з одного боку гарантують підтримку України, а з іншого не перетворять російсько-українську війну на зіткнення між Росією та НАТО. Отож, цитата. «Це те, що я чітко розумію, і я не зміню своєї позиції», підкреслив канцлер Німеччини. Так само Шольц залишається категоричним щодо надання Україні крилатих ракет «Таурус». Він не постачатиме зброю, яка, на його думку, сприятиме ескалації. Міністр фінансів Німеччини Крістіан Лінднер пропонує новий правовий статус для біженців з України. Це допомогло б зменшити витрати на виплати і залучити більше біженців на ринок праці, він так вважає. Про це повідомляє видання «Вельт». Отож, цитата. «Ми повинні розглянути окремий правовий статус для біженців з України», переконаний німецький міністр. Лінднер вважає, що варто розглянути надання пільг для шукачів притулку з інструментами політики ринку праці. Цю ідею він пропонує замість чинної системи. Українські біженці отримують виплати на рівні з громадянами країни. Міністр зауважив, що українцям не потрібно проходити спеціальний процес подання заяв про надання притулку через війну. Отож, цитата. З іншого боку, вони не повинні відразу отримувати допомогу для громадянина, яка спрямована на соціально-економічний прожитковий мінімум із соціальною участю навіть без роботи, зазначив посадовець.
У тексті угоди про співпрацю між Росією та КНДР, який сторони підписали у червні цього року, був секретний пункт про можливе відправлення північнокорейських солдатів на війну проти України. Про це пише Wall Street Journal, покликаючись на колишнього офіцера російської розвідки, який знайомий із текстом угоди. Зазначається, що коли Путін прибув до КНДР для підписання угоди про співпрацю, Пхеньян був готовий запропонувати артилерійські снаряди в обмін на продовольство і паливо. Однак, за словами джерела видання, до цього документа також включили секретний пункт, що дає Північній Кореї дозвіл направляти першу хвилю з близько тисячі північнокорейських солдатів до України, щоб із перших рук дізнатися, як вести війну на прикладі російського досвіду. Йдеться в цитаті. Як пише Wall Street Journal, зараз більшість північнокорейських солдатів перебувають на безпечній відстані від лінії фронту в Україні. Їх, зокрема, навчають воювати дронами. Також російський диктатор Путін прокоментував присутність у Росії військових КНДР, яких планують відправити на війну з Україною. Він нагадав про договір про всеосяжне стратегічне партнерство між Росією та Північною Кореєю. Про це Путін сказав на прес-конференції за результатами саміту БРІКС у Казані. Цитують його пропагандистське агентство РБК та російський телеграм-канал «База». У нього попросили прокоментувати супутникові знімки, які демонструють присутність військових КНДР у Росії. На це російський лідер сказав, що знімки – річ серйозна, і якщо вони є, отже вони щось відображають. Водночас він заявив, що військовослужбовці НАТО нібито вже давно залучені у війну в Україні, а також нагадав про статтю договору між КНДР та Росією про стратегічне партнерство, яка передбачає спільну оборону в разі нападу. Раніше речник очільника Кремля Дмитро Пєсков заперечував, що у війні проти України на їхньому боці беруть участь військові з КНДР. Тим часом голова комітету з розвідки Палати представників Конгресу США Майк Тернер вважає, що США повинні розглянути можливість вживання прямих військових дій проти КНДР, якщо та приєднається до війни проти України на боці Росії. Про це пише Хіл. Ще раніше Тернер сказав, що адміністрація президента США Джо Байдена не проінформувала комітет з розвідки або комітет у справах збройних сил про будь-які оцінки розвідувальних служб США або Міністерства оборони щодо можливої участі військ КНДР у війні на боці Росії. За його словами, переміщення північнокорейських військ викликають тривогу та є крайньою ескалацією конфлікту в Україні. На його думку, вступ КНДР у війну має бути червоною лінією для Сполучених Штатів і НАТО.
На літаку Іл-76, який днями бійці сил швидкого реагування збили в Судані, міг летіти російський бізнесмен Віктор Гранов. Його пов'язують із Віктором Бутом на прізвисько «Торговець смертю», якого у 2022 році повернули до РФ під час обміну із США. Про це пише Reuters із посиланням на джерело повстанській армії. Журналісти з'ясували, що Іл-76 використовували для постачання зброї, боєприпасів і провізії в Ель-Фашир, де регулярна армія Судану вже кілька місяців відбиває атаки. За словами співрозмовника Reuters, літак якраз здійснював постачання, коли його збили. Одним із членів екіпажу міг бути 67-річний Віктор Гранов. За даними правозахисників, він є бізнесменом і раніше був пов'язаний з Віктором Бутом, якого у 2022 році звільнили з американської в'язниці під час обміну з Росією. Він також керував двома авіакомпаніями, які звинуватили в порушенні ембарго на постачання зброї в Демократичну Республіку Конго. Службове посвідчення, південноафриканські водійські права і прострочений паспорт Гранова знайшли в уламках літака. Туреччина блокує експорт військового обладнання до Росії після того, як Вашингтон попередив Анкару про наслідки, якщо та не припинить торгівлю. Про це пише Financial Times з посиланням на джерела. Останніми тижнями Анкара скоригувала свої митні системи, щоб заблокувати експорт більш ніж 40 категорій товарів американського походження, які Вашингтон та його західні союзники вважають життєво важливими для Москви у веденні війни, кажуть співрозмовники видання. Так, турецька електронна митна система більше не дозволяє експортерам постачати ці товари. Джерело зауважило, що про обмеження торгівлі, яка може стосуватися і цивільних цілей, зокрема йдеться про мікросхеми та системи дистанційного керування. Вашингтон уже давно має побоювання, що Туреччину використовують як посередника, через якого Москва отримує доступ до пов'язаних із воєнною сферою товарів. Як зазначає видання, адміністрація Байдена відправила високопосадовців до Туреччини, щоб натиснути на уряд турецького лідера Реджепа Таїпа Ердогана та примусити його вжити заходів. Туреччина завдала авіаударів по бойовиках робітничої партії Курдистану у Сирії та Іраку у відповідь на теракт проти об'єктів аерокосмічної компанії Туреччини в Анкарі. Про це повідомили в Міноборони Туреччини. Туреччина заявила, що за результатами нічних повітряних операцій на півночі Іраку та Сирії було знищено 47 об'єктів, 29 в Іраку і 18 на півночі Сирії. А також, за попередніми даними, знешкоджено 59 бойовиків, зокрема двох високого рангу.
Міністр оборони Туреччини Яшар Гюлер назвав цю операцію помстою за наших дітей. Отож, цитата: «Ми маємо більшу силу, повну волю та рішучість помститися за наших дітей. Ця віроломна атака також є ознакою того, наскільки незручні терористам та їхнім захисникам наша оборонна промисловість, зростальний бренд нашої країни та локомотив нашого ідеалу повної незалежності», заявив він. Нагадаю, 23 жовтня в Анкарі стався теракт проти об'єктів аерокосмічної компанії Туреччини. Двоє людей, чоловік і жінка, здійснили напад із застосуванням автоматичних гвинтівок і вибухівки. Перед головним офісом компанії в Анкарі було чути постріли та вибухи. Унаслідок атаки п'ятеро людей загинули, ще 22 зазнали поранення. У результаті обоє нападників були ліквідовані, жодне з угрупувань не взяло на себе відповідальність. Міністр внутрішніх справ Туреччини Алі Ерлікая заявив, що до атаки найімовірніше причетна організація «Робітнича партія Курдистану». Армія оборони Ізраїлю ліквідувала наступника лідера ліванського угрупування Хезбула Хасана Насрали Хашема Сафі Ад-Діна. Про це повідомили ізраїльські військово-повітряні сили. Бійці змогли підтвердити, що під час атаки на Бейрут близько 3 тижнів тому їм вдалося вбити Сафі Ад-Діна, а також голову штабу розвідки Хезболи Хесейна Алізіма та інших командирів. Після смерті очільника Хезболи новим генеральним секретарем став його дворідний брат Хашем Сафі Ад-Дін. До того він був членом найвищого військового політичного органу, який відповідає за ухвалення рішень і політику організації. Про його вбивство повідомив прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху. Китайський лідер закликав країни БРІКС продемонструвати колективну мудрість. Так, 24 жовтня лідер Китаю Сі Цзіньпін на саміті БРІКС, який відбувся у російській Казані, знову заявив про необхідність якнайшвидше добитися деескалації військового конфлікту в Україні та прокласти шлях до його політичного врегулювання. Про це повідомляють російські видання, цитуючи заяви китайського лідера. Отож, цитата. Китай та Бразилія досягли консенсусу із 6 пунктів щодо врегулювання української кризи. Разом із відповідними країнами ми ініціювали створення на майданчику ООН групи друзів миру. Важливо якнайшвидше досягти деескалації ситуації, сказав у своєму виступі на пленарному засіданні Сі Цзіньпін. Після цього китайський лідер заявив, що країни БРІКС виступають як перша фаланга глобального півдня і повинні продемонструвати колективну мудрість, а також взяти на себе відповідальність за те, щоб підтримати мир і досягти загальної безпеки.
Згадана Сі Цзіньпіном мирна ініціатива Китаю та Бразилії передбачає безперешкодне ввезення гуманітарної допомоги у постраждалі від боїв райони, захист цивільного населення, обмін військовополоненими та відмову від розширення зони бойових дій. Президент України Володимир Зеленський вважає китайсько-бразильську ініціативу деструктивною, оскільки вона передбачає втрату Україною окупованих територій. Україна наполягає на врегулюванні за формули миру, яка передбачає відведення російських військ на кордони 1991 року. Росія та Іран можуть спробувати спровокувати насильницькі протести у США після президентських виборів у листопаді. Мета – посилити розкол, поставити під сумнів результати виборів і ускладнити передавання президентської влади. Про це повідомляє видання AP з посиланням на попередження від високопосадовців розвідки у розсекреченій записці. В опублікованій Офісом директора національної розвідки США записці йдеться, що Росія та Іран можуть підтримувати насильницькі протести чи самостійно таємно організувати заходи, аби заохочувати до участі у запланованих заходах місцеві групи. Метою було б посилити розкол, поставити під сумнів результати виборів і ускладнити передавання президентської влади. За інформацією із записки, у січні російська військова розвідка намагалася завербувати громадянина США для організації протестів на його батьківщині. Американець, ймовірно, не знав, що контактував із російськими агентами. США вперше звинуватили іранський уряд у прихованій підтримці протестів проти американської підтримки Ізраїлю під час війни в Газі. Розвідка дізналася, що пов'язані з Іраном особи запропонували покрити витрати на поїздку на протести цього року у Вашингтоні. За словами чиновників, цього року існує більший ризик того, що один із противників США може сприяти політичному насильству після виборів. Усе тому, що офіційні особи Ірану та РФ тепер краще розуміють складний процес, який Штати використовують для сертифікації голосування. Окрім планів вплинути на результати виборів, чиновники кажуть, що Росія та Іран, а також Китай хочуть підірвати єдність Америки. КНДР, окрім сухопутних військ, відправила на допомогу Кремлю пілотів для керування російськими літаками у війні проти України. Про це пише американське видання Newsweek з посиланням на власні джерела. Це може бути пов'язано з навчанням на російських бойових літаках, поставлених до Північної Кореї. Однак не можна виключати, що РФ, яка страждає від нестачі пілотів під час війни з Україною, звернулася по допомогу до Пхеньяна, зазначають у виданні. Якщо це виявиться правдою, то Росія стане першим закордонним розгортанням бойових пілотів КНДР з часів війни у В'єтнамі.
У Молдові проголосували за вступ до ЄС під час референдуму, про що свідчать результати, які в понеділок, 21 жовтня, опублікувала ЦВК країни. Про це повідомляє Молдова Лібера. Згідно з результатами, обробленими на 99,5% протоколів приєднання до ЄС підтримали 50,42% виборців у Молдові, а 49,58% проголосували проти євроінтеграції. Президентка країни Майя Санду надала коментар щодо результатів референдуму. За їх словами, проєвропейська кампанія перемогла в Молдові, незважаючи на нечесну боротьбу. Явка на президентських виборах у Молдові 20 жовтня перевищила 51,4% або понад 1 мільйон 560 тисяч голосів. Майя Санду здобула перемогу над проросійським кандидатом Олександром Стоянгло в першому турі. У 2022 році Україна через міжнародних партнерів вела секретні непрямі перемовини з Росією, у яких було кілька переговорних напрямків. Сполучені Штати завжди були в курсі цих контактів, тому що українська сторона завжди проводила консультації з усіх питань. Про це розповів міністр оборони України Рустем Умєров в інтерв'ю The Washington Post. За словами Умєрова, результатом цих таємних переговорів був гуманітарний коридор, який дозволив 400 тисячам українців виїхати з тимчасово окупованих Росією територій, а також обміни військовополоненими, політичними в'язнями та пораненими солдатами. Зернова угода, яка дозволила Україні відновити експортні шляхи агропродукції Чорним морем. Видання пише, що представники США підтвердили, що секретні переговори відбулися 2022 року, коли Росія публічно погрожувала застосувати тактичну ядерну зброю. Отож, цитата. Коли я запитав Умєрова, чи ведуться зараз такі кулуарні переговори, він відповів, що гуманітарний шлях досі відкритий, зазначили в статті. У США розслідують витік надсекретних даних американської розвідки про плани Ізраїлю. Про це пише CNN. Документи, датовані 15 і 16 жовтня, опублікували у телеграм-аккаунті. Вони пішли під грифом «цілком таємно» і вказують на те, що їх можуть бачити лише Австрія, Канада, Нова Зеландія, Велика Британія. Отож, цитата. Вони описують підготовку Ізраїлю до удару по Ірану. В одному з документів, на якому зазначено, що він був складений Національним агентством геопросторової розвідки, йдеться про те, що плани передбачають переміщення Ізраїлем боєприпасів. Йдеться у повідомленні. Тоді як в іншому документі йдеться про навчання ізраїльських військово-повітряних сил із застосуванням ракет класу повітря-повітря, які, як вважають, також є підготовкою до ударів по Ірану. CNN не цитує безпосередні документи і не показує їх.
Китайські державні ЗМІ 19 жовтня повідомили, що лідер Китаю Сі Цзіньпін закликав війська посилити боєздатність. Публікації з'явилися лише через кілька днів після завершення великомасштабних навчань китайської армії навколо Тайваню. Про це пише Agence France Presse. За даними державної телекомпанії Китаю, Сі Цзіньпін віддав розпорядження військовим під час відвідин бригади ракетних військ Народно-визвольної армії Китаю 17 жовтня. Він заявив, що армійське командування має всебічно посилити підготовку до війни та забезпечити військам надійну бойову готовність. А солдатам необхідно посилити свої стратегічні, стримуючі та бойові можливості. Китай, який вважає Тайвань частиною своєї території, останніми роками активізував демонстрацію сили навколо самоврядного острова, зазначає видання. Комуністичні лідери Китаю неодноразово заявляли, що не відкидають застосування сили, щоб повернути контроль над Тайванем. Під час звернення до військових Сі Цзіньпін наголосив, що армія КНР має рішуче захищати стратегічну безпеку та основні інтереси країни. Тож на цьому будемо завершувати огляд основних світових новин. Нагадую, обов'язково підпишіться на телеканал Конкурент ТВ у Ютубі та інших соціальних мережах.